Всім привіт! Сьогодні 9 травня. І ось хочу показати, яка в нас стоїть шовковиця. Плакуча вона така, дуже чудова. Вона росте третій рік. І ось травень місяць, а вона ось така стоїть. Це вона не посохла, це вона приморозки були, мінус 2 градуси десь недільку назад. І ось що з нею трапилось. Можливо, трошки раніше. Я відео знімала, вставлю обов'язково. І ось дуже в мене багато запитань на каналі є. І в мене відео, як ми саджали таку шовковичку. І вона дуже зручна, особливо діткам. Шовковичка велика росте, підходять, це десь тако 1,60 м вона привита на простій шовковиці. І бачите, вони посохли, але ось ми замітили, що пішли нові такі почечки, листочки ось є. А ось буде чи не буде ягідок, вам не скажу. І ось я до чого показую це відео, що на той рік обов'язково, як будуть такі по прогнозу погоди приморозки, бо полуничку ми всю прикривали, вона вся жива, слава Богу, то обов'язково треба, якщо у вас шовковичка низька, то агроволокном білим в декілька слоїв обмотати, і тоді будете з ягідками. Ну, пізніше вже засніму, чи будуть тут вже ягідки. А було дуже-дуже багато, хоч і маленька вона, а було дуже багато ягідок. І всі вони на зразу мінус 2, зранку прийшли такі заморожені, а потім ось такі почорніли. А це вже друга шовковиця. Шовковиця — це дуже швидко ростуще таке деревце. Це високоросла, але не знаю, мені здається, що трошки не вгадали ми з сортом, вірніше, не ми не вгадали, а там, де купляли, бо вона вже росте другий рік, а ягідок ще немає. Ну, подивимося, але дуже швидко росте. Тут вона під низом полуничка. Ось бачите, полуничку прикрили ось такою білим агроволокном. І ось тут уже ягідки, гарненькі ягідки, рясні. Ось такі. Тінь. Ось такі вже ягідки. А якби не прикривала, то було б все приморожено. Бачите, до сих пор, що вчора чи позавчора також +1 обіцяли, так само прикривали на ніч. Ось така погода. А шовковиця обов'язково, обов'язково прикривайте, якщо маленьке деревце. Також ось вона почорніла і пішли нові листочки вже. Ну, будемо чекати.